З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, сьогодні слухала таке прекрасне свідчення пастиря, сім'ї пасторської. Ви знаєте, вони покаялися давним-давно, але не зберегли, не зберегли того. І в житті почали відбуватися прокляття, тому що фокус був не на благодать Божу, фокус був на гроші, на збагачення. І вони вже потім відійшли від церкви, хоча відчули таку легкість, радість, повернення до життя. І з часом цей фокус мінявся з Господа на матеріальні блага. І потім приходило прокляття, і не можна було завагітніти. І коли дійсно в нашому житті появляються Божі люди, ми маємо цінувати це. Тому що через Божих людей, через церкву Господь відкриває нам істину, Господь відкриває тайни. І коли вони почали поєднуватися з живою церквою, мати цінність і розуміння, що таке Слово Боже, тому що для них не було цінності Слова Божого. Вони шукали якихось обрядів, ритуалів, магічних, всього, да, щоб там прийти, і Господь дав їм дитину. Але це не допомагало. І коли вони змирилися під Слово Боже, і Слово Боже воцарилося в їхньому житті, тоді Господь дав їм дітей, благословення, і сьогодні вони прекрасно служать в Одеській церкві пастирями Маєчка і Юрій Федорович. Вони прекрасні пастори. Чому так сталося? Тому що в них появилася цінність Слова Божого, чистого, неспотвореного Слова Божого, вивчення, понурення і виконання Його в своєму житті. Тоді приходить благодать і милість.